Привіт! Давай пограємо та перевіримо, чи зможеш ти правильно з'єднати одяг та речі з явищами природи. Бажаю успіху! А тепер перевір свою відповідь. Сподіваюсь, ти так само з'єднав предмети та явища природи. А ось ще одна картинка. Ну що ж, зараз перевіримо. Молодець, якщо ти з'єднав так само. А тепер розглянь цю картинку та з'єднай одяг та явища природи. Перевір себе. Якщо ти правильно виконав усі завдання, браво, молодець! Якщо ні, то спробуй ще раз. Бажаю успіху!